Пані, завдяки вашому коментарю я зрозуміла, що я упустила один дуже важливий момент. Так от, після зачистки форми, чим би там не було, чим би хто не чистив, і будь-які форми, ну, звісно, якщо там немає ніякої пластмаси, треба обов'язково змастити жиром або олією, наприклад, якщо жиру немає гарно із середини, із поверхні, і поставити на максимальну температуру вашої духовки на 1,5 години. Через 1,5 години вимикаємо духовку, форми мають в духовці природньо вихолонути, і після цього ми їх миємо, протираємо і вже тільки тоді можемо готувати. Відразу помитих чи пошкребаних, ну, що би там, як би ви їх не чистили, відразу, звісно, в них готувати не можна, тому що є велика вірогідність того, що люба продукція, будь то тісто, будь то що інше, буде приставати до форми. На вихідних я обов'язково їх протестую і покажу, як випікалася продукція саме в цих формах. Всіх обіймаю, гарного дня і сподіваюся, що ця порада для вас була корисною.